Усім привіт! Нам захотілося чогось смачненького, тому я вирішила приготувати пиріг з варенням. Це дуже простий рецепт. Його готувала нам колись мама, і я вирішила тепер приготувати його також. Цей рецепт іде без цукру повністю, для нього потрібно кефір. Все я даю по стаканові, один стакан кефіру, один стакан варення. Все ретельно перемішуємо для однорідності. І сюди ж додаємо два яйця. За даним рецептом, пиріг виходить дуже смачний. Він виходить пухкий, хоча форму потрібно маленьку. Це невеликий виходить пиріг. Якщо хочете більший пиріг на велику родину, подвоюйте всі інгредієнти. Ретельно змішуємо всі інгредієнти до однорідності. Список всіх інгредієнтів, як завжди, можна знайти під відео. Також додаємо ванільний цукор. Я дала приблизно півпачечки. Після чого наш пиріг буде надзвичайно запашний. Все ще раз перемішали і можна додавати олію. Олії тут сто мілілітрів. Виливаємо нашу олію, перемішали. Ну і можна тепер просіювати борошно. Борошно я беру два стакани. Стакан за ємністю такий самий, як був з кефіру і з варенням. Тепер я додаю порошочок до печива. Порошку до печива нам знадобиться півтори ложечки десь чайних приблизно. У мене там було менше, ніж півпачечки, тому я висипала весь. І все ретельно перемішуємо, щоб не було комочків. Зверніть увагу на консистенцію тіста. Воно як густа сметана. Ось таке тісто має у вас получитися. Муки у вас може піти трошечки більше або трошки менше. Форму я заставляю пергаментним папером. Форма у мене невеличка.
Викладаємо наше тісто у форму і розрівнюємо його. Тим часом я вже розігріла духовку на сто вісімдесят градусів. Випікаємо цей пиріг приблизно двадцять-тридцять хвилин. Готовність пирога пробуємо шпажкою. Ось і готовий наш пиріг. Пиріг з варенням. Ну дуже він запашний та смачний. Гарно нам піднявся. Знімається дуже легко пергаментний папір. Це причому, що я його навіть не охолоджувала. Він щойно тільки з духовки. Ви тільки погляньте, який він м'який. Він як губка.
Колись також вступив в штуку під назвою «Взаємні
Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал та поставте лайк. До нових зустрічей!